Олександрійські рятувальники продовжують проводити профілактичні рейди на водоймах Олександрії та району. Від початку купального сезону рятувальники постійно відвідують найпоширеніші місця відпочинку на воді, аби нагадати відпочивальникам головні правила безпеки і вберегти їх від нещасних випадків.
Хотілося б звернутися до мешканців Олександрії і району, щоб люди дотримувалися елементарних заходів безпеки. Це насамперед не дозволяється купатися в місцях, які людям невідомі. Потрібно стерегтися води із швидкою течією, особливо обмежити, а то й не дозволяється заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння. Також запливати далеко від берега на глибину, якщо тим паче людина десь сумнівається в своїх силах.
Під час профілактичних рейдів рятувальники спілкуються з відпочивальниками, роздають їм інформаційні листівки з правилами безпечного відпочинку. Особливу увагу звертають на безпеку дітей, тому звертаються із застереженням до батьків.
Хотілося б звернутися особливо до батьків з великим переконливим проханням, щоб не відпускали дітей самовільно без без нагляду дорослих на пляж, так як дозвіл батьків на прохання дитини на сьогоднішній день коштує надто дорого.
Також рятувальники розповідають дорослим і дітям, що потрібно робити, якщо під час купання все ж таки не вдалося уникнути нещастя. Та нагадують, що до служби порятунку потрібно телефонувати за номером сто один.
Саме перше, це потрібно посувати дорослих, а якщо немає, треба людину на живіт, щоб вода вийшла і щоб, щоб не захлинулася. На спину не можна ні в якому разі ложити.
Рятувальники попереджають, що під час цього купального сезону в Олександрії та районі вже сталося кілька випадків утоплення людей. І головна причина цих смертей – нехтування простими правилами безпеки під час купання, зокрема зловживання спиртними напоями на відпочинку та переоцінка власних можливостей на воді.
Раджу від себе до плавок прикріплять шпильку, навіть тоді, коли людина відпливе далеко від берега і судома зведе м'язи рук, ніг, укол шпилькою може повернути еластичність м'язів. Також потрібно стерегтися переохолодження та перегрівання на сонці. Якщо дотримуватись цих правил та не нехтувати, не нехтувати заходами безпеки, то відпочинок на воді принесе задоволення і позитивні емоції.